Сьогодні хотілося б детальніше зупинитися на особі відомого фейкороба та активіста Ігоря Гаврилюка. Слухаючи його промови, Йозеф Геббельс, мабуть, вже разів десять перевернувся у своїй труні від заздрощів. Головному пропагандисту Третього рейху навіть на думку не спадало, до яких висот брехні та перекручування може дійти одна окремо взята людина. Дивлячись, з яким завзяттям цей журналіст-аматор намагається спростувати своє ж власне відео, усі психіатри світу плачуть від безсилля. Справжньою феєрією неупередженості та квінтесенцією правди став виступ об'єкта нашого дослідження на черговому вже третьому поспіль народному вічі на площі декабристів.
Еще раз будет то, что уже было. Было с машинами, было с людьми. Вы представляете, до какого цинизма можно до- дойти?
Якщо упустити всю патетику та пафос вкупі з потужним викриттям злочинів злочинців злочинної влади, всю промову жертви режиму можна умовно розділити на декілька окремих фейків. Отже, фейк перший. П'ятеро спецназівців напали на мене і не давали мені знімати побиття.
Когда они прорывали через ворота, я специально отошел, чтобы не стоять на пути, чтобы меня не обвинили в том, что я кому-то мешал проехать или пройти. Вы знаете, что они сделали? Они со спины обошли меня впятером. Я когда краем глаза увидел, что они обходят, а старался отойти еще дальше. Один из них подбежал и ударил мне по видеокамере. То есть на моей видеокамере, к большому сожалению, они дождались, пока не выбьют у меня видеокамеру из рук, и только потом начали бить людей.
Щоб, не дай Бог, нас знову не звинуватили у маніпуляціях, будемо вивчати його ж власне відео. На кадрах дуже ясно видно, що як тільки міліція прорвала кордон мітингувальників, наш геройський герой дременув з місця подій з такою швидкістю, що його навряд чи дігнали б не то що п'ять, а й цілий взвод спецназівців. Як міліція трощила машину Володі Коваленка, наш самовідданий активіст знімав уже із бойової засідки за кущами біля паркану НАУ. Фейк другий. Сміття, складоване позад мітингувальників, загорілося від світлошумової гранати, яку навмисне кинули спецназівці, щоб заблокувати і побити активістів.
Мне удалось заснять момент, момент, когда со стороны этого спецназа полетела светошумовая граната. Вы думаете, как сзади, за спинами тех, кто стоял возле ворот, все это вспыхнуло? Они сами это спровоцировали. Они кинули эту гранату, такими гранатами они кидали на Грушевского. Я был там и видел. Это была провокация с их стороны, чтобы отрезать тем двадцати человекам, которые стояли возле ворот, для того, чтобы прижать их вплотную и избивать.
Щоб все стало зрозумілим, пропонуємо нашим телеглядачам на власні очі побачити та почути дію такої гранати. Повернемося до нашого відео і спробуємо разом з вами його переглянути. Може, я був неуважний і щось пропустив?
Ну що, побачили, почули? Дивно, я також нічого не побачив і не почув. Тут може бути тільки два варіанти. Або на озброєння М В С поступили спеціальні безшумні шумові гранати, або ця граната існує тільки у хворобливій уяві нашого героя-активіста. Психіатри продовжують плакати від безсилля. Фейк третій. Спецназ трощив машину за український прапор на антені з криками «Геть хохлів!».
Я видел, как били палками по голове. Я видел, как трощили эти машины. Эта машина не стояла. Не стояла, никому не мешала стороне. Они ее били только потому, что у него на сиденье и вот здесь на антенне был флаг Украины. И при этом они кричали: «Геть хохлов! Бей хохлов!»
Враховуючи відстань від бойової засідки за кущами до місця подій, слід зазначити, що наш герой має не тільки потужний боковий зір та швидкі ноги, а й потужний надприродний слух. Взагалі дивно, що донецькі міліціонери не кричали «Слава Путіну» та «Росія вперед!». Можна було б говорити про переодягнений російський спецназ, якого, якщо вірити активістам Майдану, в Україні висадилося вже кілька дивізій. Слід зазначити, що вірус містифікації виявляється дуже заразним. Інакше невідомо, що заставило брехати про відсутність гумових шин у вогні таку чесну та порядну людину, як Сергій Сабов.
Там шини ніхто не палив, там.
Так Гаврилюк же зняв.
Слухайте, значить, ще, ще раз вам кажу, подивіться уважно, дуже уважно подивіться, там горіли йолки, це перше.
Ми ж так подивіться, зайдіть ще раз на Щит і меч. Шини горіли яскравим полум'ям. Подивіться у них.
Коли горять шини, ви знаєте, який дим буває.
Подивіться у них. Ви просто не бачили цього.
Шановний, шановний, не вводьте в оману людей.
Більше того, я скажу. Слушайте, люди, знаєте що?
Зайдіть на Щит і меч і подивіться.
Зайдіть в щит і меч, там.
От сьогодні. І ще раз подивіться.
На стоп-кадрі чудово видно принаймні три покришки – дві від легковиків і одну від вантажівки. Це, мабуть, такий новий сорт ялинок, ялинка кругла, гумова. До речі, далі на відео видно, як один із активістів, тікаючи, перечепився через цілу гору таких шин, що були складовані біля будівлі ка пе пе. Одна з покришок від удару дострибала аж до авто Тараса Шевченка, що стояло на виїзді з училища.
До речі, звертаю увагу шановного Анатолія Марущака на засилля у активістів ворожої чужоземної мови. До яких пір активіст Гаврилюк буде зневажати державну мову? Терміново висловити догану і посадити за підручники. Насамкінець хочеться зазначити, що такі горе-активісти, як Ігор Гаврилюк, продукуючи тонни брехні, ганьблять та компрометують сам факт протесту. Адже важко пояснити, чому люди, які нібито борються за правду, так багато брешуть.
Это негодяи!
Они надеются нас взять живьем. Ха, дети! Они не знают, что теперь нас трое. Я дам вам парабеллум. Мы будем отходить в горы. Сможете нас прикрыть?
Не смогу.
Почему?
Видите ли, я совершенно не знаком с военным делом.
А,
Но посильную финансовую помощь я оказать могу.
угу. Вы... Прошу. Вы верный... Нет, нет, прошу. Нет, обидите. Вы верный друг Отечества.